Вітаю! Мене звати Лана Рейс, я психолог та психотерапевт практик. Сьогодні ми поговоримо з вами про комплекс меншовартості або синдром неповноцінності. Що це таке? Це коли людина має досить глибоке переконання, що вона або він гірший за інших. І е, існує постійне порівняння з думкою інших людей, з зовнішністю інших людей, з поведінкою, з діями, е, з якимись культурними поглядами і так далі. Як формується цей комплекс? Він формується у дитинстві і на нього впливають декілька факторів. Перший фактор – це, звичайно, можуть бути фізичні недоліки, з якими народжується дитина, або які можуть бути набуті на протязі життя. Далі це виховання, або гіперопіка, або нехтування дітьми. І наступне – це наші твердження, хибні твердження, які нав'язані суспільством або близьким оточенням. Як можна зрозуміти, що у людини є комплекс меншовартості? В першу чергу у людини є невпевненість у собі, дуже багато страхів, занижена самооцінка, ізоляція або досить обмежений соціальний контакт з іншими людьми, і людина постійно начебто не хоче приймати себе і ті обставини, в яких вона знаходиться. Чи можна комплекс меншовартості або синдром неповноцінності опрацювати на психотерапії? Так, можна. Для цього потрібно декілька сесій терапевтичних. І що ми робимо? В першу чергу ми маємо розібрати, звідки розпочався цей комплекс, що йому слугувало. Як правило, це якісь ситуації з дитинства. Далі ми маємо підняти самооцінку, опрацювати страхи, прийняти і полюбити себе. І найголовніше – це знайти сильні якості, сильні сторони і фокусувати увагу на них, а не на наших недоліках. На початку це досить складно, але на протязі терапії, дослідження, психоаналізу ми можемо дійти до досить добрих результатів. Дякую за увагу. Якщо у вас є питання, пишіть їх у коментарях. Всі мої контактні дані ви можете знайти під цим відео. Я вам бажаю миру та добра.